Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір ікс ель з овчини. ікс ель з овчини. ікс ель. шістдесят два шістдесят чотири європейський розмір. два ікс ель. п'ятдесят восьмий європейський розмір. Розмір М. Ще. Розмір М, L, чотири ікс ель, а ні, два ікс ель, п'ятдесят другий європейський розмір, п'ятдесят шостий європейський розмір, ще сорок восьмий європейський розмір, шістдесятий європейський розмір, два ікс ель, ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.